Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжую робити наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми з вами будемо робити прогноз на період з 5 до 11 травня 2025 року. Травень продовжується. В цей період є теж важливі значимі дати, про які я раніше говорив. Як мінімум, це саме 5 число. А також 7 числа в нас мали би вже відбуватися вибори Папи Римського. Ну і взагалі багато чого може зараз відбуватися кожен день, раптових змін та несподіванок. По принципу, лягаємо спати з одним інформаційним наповненням в нашому вимірі просторі, а прокидаємось з іншим. Тому можливо все, особливо зараз. Тому давайте будемо дивитися загальну характеристику тижня. Щось так мені підказують мої відчуття, що цікаві якісь будуть і значимі карти сьогодні. Хо. От дивіться, перша карта. Тиждень переродження. Переродження може бути на різних рівнях. Духовне, енергетичне, фізичне, ще інше. Але переродження – це завжди про рух. Від чогось такого сірого, а я би сказав низькочастотного, до чогось такого світлого, доброго і високочастотного. Власне, над чим ми кожного дня тепер активно працюємо. Цікаво. Перероджуємось ми, перероджується наша країна. Далі у нас трійка кубків, дружнє єднання. Єднання в розмовах, співпрацях, домовленостях, переговорах. І до результату. Так, хай припиняється війна. Хай чим пошвидше припиняється війна. Остаточне вирішення по питаннях воєнних, ще раз кажу, це питання ще по енергії навіть 26-27 років, але початок завершення війни як такої може відбуватися саме зараз. Для цього є всі сприятливі енергії і періоди. Місяць. Продовжуємо боротися з страхами. Також використовуємо ті сили, які діють навколо нас в правильному руслі, в правильному застосуванні і для результатів. І паж кубків.
Про теж важливі новини. Новини, новини, новини з дороги. А ну ще по цій колоді, що в нас йде? Позитивні зрушення, карта називається. Тиждень переродження і позитивних зрушень. Ну дай Боже. Дивимось понеділок, 5 число. Карта порівняння тут у нас йде. Дві голови, одна мета. Двійка пентаклів, переміни. Колесо фортуни, завершення циклів, початок нового. Карта сімейна, десятка кубків. Дуже цікаві якісь мають відбуватися щось так, коаліції і домовленості. От коаліції і домовленості. І тут що в нас? Через оці всі ментальні конфлікти до вирішення цих питань. А ми маємо чітко розуміти, що тримаємо правильний настрій і настрой, і оцю екологічність і чистоту в плані отримання інформації. А не так, як начитаються люди заголовків, вже там якісь незрозумілі переживання чи панічні настрої. Слухайте, що каже вам ваша душа, вона вам скаже правду. Так, по енергії день, ну, ще може бути загрозами. Я вже так казав, я ще планую робити прогноз на травень по регіонах гарячих точках України, але би хотілося, щоб в ньому вже відпала потреба. А чому відпала потреба? Бо завершилась війна. Бо завершились бойові дії. Вівторок. Джерело, сила, енергія. Угу. Підсилення наших воїнів. Новітні технології. Двійка кубків. І тут про домовленості. Досягнення домовленостей. Двійка жезлів. Нові шляхи, перспективи. Відкриття закритих дверей. Королева кубків, покровительство. Хтось ще може дуже гарно за Україну заступатися. Якісь важливі візити, в тому числі, можуть бути і карта тріумфу, рух вперед. А вівторок, ви бачите, теж по енергії. Це в нас 6 число. День важливий, день значимий, день сильний. І такий в перемінах трансформаційних і енергетичних, і те, що потім відображається вже на рівні нашому фізичному. День дуже, дуже-дуже класний. От. Але от ще раз скажу, по загрозах ще допоки там 8-го, 9-го, ну оце що вони там в Росії хочуть той свій <clears throat> день поразки і біди робити, то загроз ще є багато, я наголошую.
Чим більше ми наближаємось до завершення того жахіття, що нечисть більше нічого не могла зробити, тим більше вони будуть казитись, біситись. Бо я вам казав, казяться, бо конають. Так, середа. 7 число. Звільнення. Що таке оберуть Папу Римського? Звільнення. <laughs> Спокуса. Одвічна спокуса. Карта диявола. Звільнитись від дияволів і чортів. Прибуток. Повернення нам нашого. Постійно кажемо, повертаємо нам наше, собі своє. Врожаю карта. Знов про домовленості. І відновлення на рівні емоцій, серцева чакра. Наповнення, відновлення, признання і винагорода. Оце я записую сьогодні прогноз. Це в нас 3 число, 3 травня. Тут, до речі, теж число 3 на карті. І от сьогодні в мене в енергопрактиці було теж таке, як картинка, що от люди такі ніби як отак голову схилили, над ними такий вогонь, як сходження Духа Святого. А потім цей вогонь як входить в цих людей, і вони відкривають очі, а в них очі такі з такими вогниками запалюються. Цікавий, ну день теж сильний. Подолати світову спокусу і всяке сатанинство, що для України в тому числі великий плюс для повернення нам нашого. Ну, про оцей от 7 травня <clears throat> записував відео, завантажував якраз 3 числа. Подивіться, будь ласка. Четвер, 8 число. Загрозливий теж день. Карта дев'ятка мечів. Тут неочікувані удари ворога, підступи, якісь недобре щось. Але ми рухаємось все рівно вперед, колісниця. Ми рухаємось вперед. Ми рухаємось вперед. Допомога, рука допомоги. Одне хочуть забрати, інше щось віддати. Ну, таке крутять, мутять. І тут карта розрухи. Ну, от, <clears throat> до речі, з цього тижня 8 число мені не подобається найбільше. Якась така прям фатумність, неочікуваність. День дуже гострий, небезпечний. Хай гірші сценарії ми нейтралізуємо, відміняємо, скасовуємо. Але зараз цей день показується як найбільш небезпечний та гострий. Попередження є, тож прислухаємось, проговорюємо їх і відміняємо. Так, 9 число. Тут карта називається лінивість або відпочинок. Імператриця. А ми рухаємось до свого народження, завершення війни. Праця.
Ну, да, вони ж там будуть. Дивіться, як гарно. <clears throat> Чим гірше буде там, от в день тої їхньої поразки і не побєди, тим краще буде в нас. Тобто в цей день для України зароджується щось таке, що в результаті оцей труд, прикладення наших зусиль для того, щоб ту всю низькочастотну паразитарну систему, скажімо так, вичистити, винищити, там, ліквідувати, якісно зменшити силу їхнього впливу. От. <clears throat> І дає для нам цю точку відновлення, перепочинку, народження чогось нового. Тут знання, які використовуємо. Тут перемога і успіх. Тобто для України 9 травня перемога і успіх. А для Росії день поразки і біди. Все логічно. Хай буде так. Далі, субота, 11, 10 число. Проекції. День інформаційно важкий, тому в суботу добре фільтруємо, що чуємо. Далі трійка пентаклів, повторюється карта. Робота над розвитком. Домовленості, знову ж, бо у нас двійка кубків. Карти повторюються. Чим цікавий розклад? Укладання ще якогось такого теж важливого, значимого договору. І матеріальні плоди. Чудесно. Спочатку таємно, потім явно. І неділя. Є чим ділитися. Діляться з нами, ділимось ми. Карта мрії, які реалізовуються. Сім кубків та сама. Головне пробудитися від сну, пробудитись духовно, щоб не жити в тій всій пелені. Ширма падає, бачимо правду, наша душа бачить правду, ми знаємо, куди рухатись, ми знаємо, що робити. І ми, відповідно, наближаємо завершення війни. Світ, мир. І карта святкування. Так вона називається. Ось такий тиждень. Цікавий, важливий, значимий вкотре. Тому роботи ще багато, але в правильному налаштуванні, з високовібраційними, високочастотними енергіями повертаємо нам наше, повертаю собі своє. Працюємо далі над якомога швидшим і справедливим завершенням війни в Україні. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші коментарі з приводу даного розкладу. І почуємось з вами в нових відео, прогнозуваннях та енергопрактиках. До нових зустрічей!